Крим, сусіди стверджують, що їхнє, але ж то явище тимчасово відомо всім. А от Москва нині серед ночі справді стала українською, хоч і ненадовго. П'ятипроменеву зірку на Сталінській висоці у середмісті російської столиці, по-перше, перефарбували у патріотичні українські кольори, а по-друге, оздобили хмарочос часів тирана синьо-жовтим стягом. Москва на вухах, чотирьох, на думку московських поліцаїв, причетних затримали. Є сподівання, що Путін натяк зрозумів. Пиво по шістнадцять гривень на Красній площі не за горами. Докази тим сподіванням будуть просто за мить. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Посилка до Дня Незалежності.
К чему это готовилось? Наверное, к чему-то очень страшному.
У столиці затримали отримувача. У пакунку гранати, набої, запали та ер пе ге. Усе до свята. сорок на шістдесят на сусідську користь.
Сейчас ими занимается военная контрразведка.
У зоні АТО побільшало професійно підготовлених ворогів. Аналітики кажуть про присутність семи повноцінних диверсійно-розвідувальних груп російських спецпризначенців. Волонтер-зварювальник найвищого патріотичного розряду.
Варимо на совість, щоб воно не підвело.
Чоловік приїхав до Миколаєва варити броню на БТРи за дві сотні кілометрів. Посилка до Дня Незалежності. В одному з київських поштових відділень затримали нині чоловіка, який отримав посилку, а в ній чотири десятки гранат, тридцять п'ять запалів, майже п'ять тисяч набоїв різного калібру, а ще шість ручних протитанкових гранатометів. Затриманий двадцятип'ятирічний мешканець Чернігова, член організації «Оплот». У столичній квартирі, яку він орендував, під час обшуку оперативники знайшли цілий арсенал. Набої різного калібру, гранати, запали та магазини до автоматів Калашникова. За словами затриманого, посилку він отримав від свого товариша по оплоту, який зараз воює на сході країни. Зброя, зізнався чоловік, призначалася для теракту у день двадцять четвертого серпня.
К чему это готовилось? Наверное, к чему-то очень страшному. Скоро День, независ... День независимости. Я предполагаю, что это могло использоваться против мирных жителей.
Зараз проводиться е, слідство і виясняємо, хто, де, звідки зброя, куди вона направлялась і для чого використовувалася.
тридцять чотири цивільні мешканці загинули через обстріли на Донеччині впродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Це ще майже три десятки зазнали поранень. Бригади рятувальників не встигають гасити пожежі, але ще гірше те, що швидкі і пожежники просто не завжди мають можливість взагалі дістатися місця призначення і надати допомогу. Терористи у буквальному розумінні заливають території навколо Донецька та Луганська снарядами і мінами.
Опа, опа.
Полетела. А куда? Непонятно.
Так, не обираючи ціль, терористи обстрілюють житлові квартали Донецька. У першій половині дня Петровський район накрила артобстрілом. Місцеві жителі навіть не встигли добігти до підвалів. Напередодні під вогонь потрапила Макіївка, супутник обласного центру.
Насквозь градом пробиты, стекла все посыпались. Вот, оставила квартиру, ухожу, потому что лежит бомба пять метров от э, дома, которая не разорвалась. А у нас дом, вы посмотрите, все подъезды без света. Теперь ни газа, ни воды, ничего нет у нас.
Викликати швидку під час артобстрілу нереально, кажуть місцеві жителі. При спробі допомогти потерпілим терористи поновлюють стрілянину.
Я подбежал, спасти человека не смог, так как у него сонная артерия была перебита. Я подбежал к нему, хотел его помочь ему. Начали взрыв.
Одним артобстрілом бойовики зруйнували будинки, лікарню та дитсадок. Місцеві жителі, які намагалися пережити війну вдома, почали масово тікати. Але зробити це вже нелегко. Приватний транспорт на блокпостах зупиняють, а громадського на всіх замало.
Ребята, у нас там дитё проверят. Третий раз провер прорываемся. Ну, пожалуйста.
Ну там лупят.
Ну мы проспать, проспать.
Какого хрена оно там, а вы здесь?
Думали, что нас, как говорится, не, не будут бомбить. Ну, вообще сидим как, ну, до последнего. Не хочется же покидать свой дом. У нас тут работа, дом. Все оставляем и уезжаем.
Очень страшно, поэтому и тікаем. Не хочется уезжать. Ну, приходится. Как наладится, приедем.
Безпрецедентні втрати. За останню добу на Донеччині загинули тридцять чотири мирних жителі, майже три десятки поранених. З початку бойових дій загиблих близько тисячі. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Українські антитерористичні підрозділи продовжують наступ на позиції бойовиків. Це інформація ер ен бе о. Тривають бої за звільнення Донецька, Луганська та інших міст. Але найзапекліші протистояння другу добу точаться навколо Іловайська. Це місто за п'ятнадцять кілометрів від Донецька. Контроль над ним дозволить українським військовим значно послабити оборону терористів безпосередньо у обласному центрі. У Радбезі заявляють, що Іловайськ уже під контролем, але бойовики постійно обстрілюють місто. Ускладнюється ситуація вуличними боями, найкровоплор... найкровопролитнішими з точки зору тактики. Під час зачистки міста вже загинули дев'ятеро українських патріотів, п'ятеро бійців батальйону «Донбас» та ще четверо з батальйону «Шахтарськ».
Мы это делаем при поддержке бронетехники вооруженных сил, которую мы чувствуем совершенно недостаточно. И, конечно, все эти операции очень кровавые, очень затратные с точки зрения наших потерь, по той причине, что это уличные бои. Это самое сложное, что только есть в военной тактике.
Київ повідомив Москву, що має конкретні докази участі російських громадян у бойових діях на сході України і безпосередньо, і фінансово. Листа про це написав генпрокурор України Віталій Ярема своєму російському колезі Юрію Чайці. У досить розлогому тексті перераховуються усі особи, щодо яких існують беззаперечні докази їхньої незаконної діяльності. Серед інших у переліку прізвища польових командирів Гіркіна, Безлера та Бородая. Своєю чергою військові аналітики розповсюдили інформацію нині, що на сході тепер із кожних десяти озброєних бойовиків шестеро російські найманці.
Російські кадрові військові на бойовому завданні на сході України. У експертів немає сумнівів, вони там є. І стали помітнішими, бо коло довкола бойовиків стискається, у їхніх лавах масове дезертирство. Покладатися на місцеве населення московські куратори не можуть, залишаються військові Російської Федерації. Під Іловайськом у полон потрапили п'ятеро, імовірно, десантники Збройних сил Росії.
Действительно взяли пять человек с российским гражданством, предположительно. Сейчас ими занимается военная контрразведка.
З передової надходять відомості, що місцевих у лавах бойовиків залишається менше половини. Військовий експерт Дмитро Тимчук пише про щонайменше сім штатних диверсійно-розвідувальних груп російського спецназу, які діють у зоні АТО. Причому, якщо раніше, каже Тимчук, вони губилися у загальній масі, то зараз і взаємодіють із бойовиками, і виконують власні завдання. Офіційно участь російських військових українська сторона не підтверджує.
При відбитті контратак дійсно були взяті в полон п'ять російських найманців. Документів, які стверджують, що вони є кадровими військовими саме десантних військ Російської Федерації, немає. Висновок цей був зроблений з татуювань, які були на плечах цих хлопців.
Користувачі соцмереж діляться світлинами із російської глибинки, де споряджають найманців на український схід. Ось пункт збору в Іваново. Автор допису, росіянка Галина Старикова, згадує, що саме тут базується дев'яносто восьма дивізія повітряно-десантних військ. Російська преса писала, що саме цей підрозділ примушував до миру Грузію у дві тисячі восьмому. На фото видно, номерні знаки заклеєні. Очевидці кажуть, що направляється колона в Україну.
Уточнення, яке мене шокувало, воєнних комплектують зимовим обмундируванням. Це страшна для нас новина, яка ще раз для мене показала масштабність біди.
Володимир Путін тривалий час відмежовувався від військових без розпізнавальних знаків у Криму. Але зрештою визнав, там діяла російська армія. Зараз Кремль говорить винятково про так званих добровольців. Питання, чи визнає він участь російських кадрових військових у війні на сході України. Ірина Павленок, Людмила Бадалян, Спецкор, два плюс два.
Там, де російська техніка перетинає український кордон, щодня десятками одиниць, де поливають фортифікаційні укріплення, наші укріплення цілодобово, сусідські федеративні гради та артилерія. Українські прикордонники, незважаючи на такий жахливий розвиток сюжету, не здають власних позицій бойовикам та російським найманцям. Наша знімальна група була нині на самій розподільчій смузі між Україною та Росією у районі селищ Юганівка, Юганівка та Колесніківка. Саме звідти, просто з окопів, репортаж Олександра Загородного.
Потрощена техніка, поламані дерева, випалена земля. Вже більше місяця російська артилерія щодня методично, як у тирі, розстрілює українських прикордонників. Зціпивши зуби, ті все глибше вгризаються в землю, риють окопи, прикриваються понівеченими стовбурами. У них наказ у відповідь не стріляти. Але й ці бліндажі навряд чи можуть їх врятувати. Бійці показують, чим по них стріляють останнім часом.
Це воронка від ста двадцяти двох міліметрового снаряду фугасної дії. Там, е, бачите, які розміри безпосередньо.
Нещодавно такий снаряд убив одразу чотирьох прикордонників, ще дванадцятеро поранені. Після годинного обстрілу головне швидко відкопатися, якщо завалило, і зайняти бойову позицію, кажуть бійці. Тут постійно готуються до вторгнення російських військ.
Хлопці сидять в бліндажах, от фактично з дев'яти годин чекають, от, коли біля тебе вибухне от, снаряд. Безумовно, всім страшно. От. Ну, я хочу сказати, що з цього лагеря ще не один не збіг. От, бо люди, в принципі, розуміють, що якщо підемо ми звідси, зайдуть, зайде хтось інший.
Разом з прикордонниками дістається і мирним мешканцям. Щовечора вони тікають від обстрілів.
Делать хлопцам угостить, угостить солдат.
Снаряди постійно залітають на їхнє подвір'я. Баба Олена навіть не сумнівається, хто стріляє.
Его жалко, хай дети едят. Ой, очень плохо, потому что мы Россию боимся. Каждый вечер бежим спать то на куда. Потому что тут невозможно ночевать. Э, Громыхают страшные. Вот это град, как включат град, страшные.
У цьому селі немає жодного цілого будинку. Баба Олена вже навіть назбирала купу уламків снарядів.
И дома сгорел.
Обіцяє привезти у Москву і віддати їх Путіну. Прикордонники ж продовжують займатися своєю роботою. Виїжджають у село Ільїнка на патрулювання. Тут теж потрощені будинки і жодної живої душі. Люди втекли. Їдемо далі через ліс. Суцільне згарище. Тут попрацювала установка залпового вогню «Град» із-за кордону. Ну що ж, поки що нас б'ють і, скажемо чесно, б'ють сильно. Ви самі бачите, що росіяни випалюють десятками гектарів нашу українську землю. Але тут на кордоні ніхто не сумнівається, що перемога буде за нами, тому що за нами правда. І в нас ось такі воїни. З Луганської області Олександр Загородний, Андрій Марченко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Фосфорна атака. Про неї із несамовитістю писали російські підкуплені Кремлем ЗМІ на Донеччині, стверджували російські пропагандисти, заборонену після Другої світової зброю застосовувала українська армія. На підконтрольних Москві телеканалах навіть демонстрували яскраві кадри бомбардування. Відео, перше відео, нібито з-під Слов'янська, виявилось звичайним наклепом, відзнятим свого часу у Росії. Натомість до теми росіяни повернулися, але вже тепер згадуючи у повідомленнях Моспине на Донеччині. Ольга Максимова разом із експертами вирішила докопатися до істини.
Моспине – передмістя Донецька. Російські пропагандисти вже вдруге заявляють, у боях за територію українські військові застосовують фосфорні бомби. На цих запалювальних боєприпасах, які заборонили одразу після Другої світової, добре знаються пересічні дончани. Мовляв, вони їх упізнали і зняли відеодоказ. Ось це відео.
Это не осветительные ракеты и не мины, это части фосфорных бомб.
Відео, ретрансльоване російськими телеканалами, уважно переглядає Володимир Захматов, доктор наук, міжнародний експерт з вибухів та пожеж. У ньому він і справді помічає краплини фосфору, що горять, проте не бачить головного і безапеляційного доказу застосування цих запальних бомб, величезних пожеж, які неймовірно складно погасити.
Последствия применения зажигательного оружия трудно с чем-либо спутать. И это будет район массового пожара, где будет все сожжено. И фактически в этом районе уцелеть ни человек, ни собака, ни даже какая-то козявка шансов не имеет. Это выжженная полностью земля.
Лікувати рани, спричинені фосфором, неможливо. Фактично, уражені ним, приміром, кінцівки чекає одне – ампутація. Якщо ж над Донеччиною і справді вибухали запальні боєприпаси, і це не чергова демонстрація кадрів із Сирії, то, за словами Захматова, їх запускали у небо або недосвідчені вояки, або ж навпаки профі.
Кто применил вот это, предположительно фосфорную бомбу, то он применил это для устрашения, не для поджога. Ну, не взрывают зажигательные боеприпасы высоко, смысла нет. Вот мы с вами видели, вот эти вот капли летят, это не салют, на салют это не похоже. Капли летят, они долго горят, видно, что у них высокая температура, но большинство их, вот судя по фотографии, ну, более девяноста процентов сгорело в воздухе. Если делать массовый пожар, то применяют не одну, а много бомб.
На цьому відео, відзнятому у Моспиному, наслідки боїв. У одному з дворів знаходять рештки боєприпаси. У ньому експерти упізнають сто двадцятидвоміліметровий снаряд від установки «Град». Його тип найпевніше розпізнати за маркуванням, але за характером руйнувань, каже Роман, це найімовірніше осколково-фугасний.
Если бы это термический заряд был, там бы сплавилось стекло, плавится. Там температура горения там, от тысячи и выше градусов. То есть сплавляется песок, плавится все. Осколочно-фугасный. То есть находится тротил, вот, и поражающее действие это продуктами взрыва и осколками.
На цьому снаряді збереглась дата виробництва – вісімдесят шостий рік. Хто його запустив, як власне і міфічні фосфорні бомби, невідомо. Таких снарядів після розпаду ес ер ес ер залишилось удосталь як у Росії, так і в Україні. У нас, до речі, величезні сховища старих боєприпасів зосереджені на Донбасі, у старих закритих шахтах. Ольга Максимова, Андрій Хлус, Спецкор, два плюс два.
На Сумщині родина загиблого бійця не може отримати документи, що підтверджують участь військового в антитерористичній операції. Старший лейтенант Олексій Коробенков загинув під Савур-могилою. Однак і через три тижні після поховання військова частина у Новоград-Волинському, звідки, власне, відправляли офіцера, так і не провела розслідування обставин загибелі. Щоразу там посилаються на те, що не мають зв'язку із зоною АТО. Без результатів розслідування документів, переконують, видати просто не можуть. Родині, відповідно, не світять ані пільги, ані обіцяна урядом допомога.
Це його фуражка з парадної форми. Парадну форму йому положили в гроб.
До свого двадцять четвертого дня народження Олексій Коробенков не дожив кілька днів. тридцята механізована бригада, де він служив, потрапила під обстріл градів. Про останні миті життя Олексія його сестрі розповіли бійці, що вижили.
У нього не було шансу, бо він сидів зверху на броні. Казали, що його охороняли, щоб не скинули в общу могилу, щоб не пропав хлопець безвісті. Передпослідні слова його були: «Позвоніть Ані, розкажіть їй все, що случилося».
Разом з тілом Олексія родині передали медичну довідку про смерть, де вказано, що він загинув від осколкових поранень поблизу Савур-могили. Утім, найголовніших документів, що підтверджують загибель бійця в АТО та дають право на отримання пільг та виплат, родині не дають.
Постанова лікарської комісії, постановлення зв'язку погибелі і акт розслідування військової частини за АТО. Ну, нам їх не можуть надати.
Після смерті сина Ольга Іванівна майже не ходить. Відмовили ноги і рука. Їй терміново потрібна операція. Жінка у відчаї, адже син був годувальником.
Постійно він мене підтримував. Я лежала в февралі у лікарні, тільки оперувати.
Надо поміняти сустав.
Льоша допомагав, мати сама виховувала і його, і е, ще сестра його старша. Трудолюбивий, можна сказати, людина з великої букви.
Нині родині загиблого бійця вдалися допомагати райрада та село продуктами та кормами для господарства. Згодом обіцяють і гроші, але з документами ніяк. Усе залежить від військової частини у Новоград-Волинському, де служив Олексій Коробенков. Туди сестра загиблого телефонує чи не щодня. І вже три тижні чує – командний пункт розгромлений, зв'язку з АТО немає.
Потрібно взяти е, пояснення у тих людей, які були поруч. Якщо таких пояснень не буде, цей акт розслідування буде недійсний. І, і к ядрені фені запорять всю цю виплату, розумієш?
А якщо уб'ють усіх цих свідків, хто нам мені надасть тоді цю допомогу і дасть мені ці акти розслідування за АТО? Я вже зв'язувалася з другими, сімдесят друга там мої знайомі, у них теж, у них ще травневий хлопчик погиб, і в них теж цих документів немає, їм ніхто не віддає, кажуть, що нема зв'язку.
Та найприкріше те, що зв'язок із бійцями в АТО є. Родичі Олексія з ними зідзвонюються.
Якби вони вернули дитину мені, мені не потрібно нічого.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, два плюс два.
Справді, народна броня. У Миколаєві волонтери вирішили обладнати захисними екранами всі БТРи сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Сюжет про це був вже у спецкорі, був минулого тижня, і одразу після ефіру знайшлись охочі допомогти грішми на закупівлю металу та самотужки місця переоснащення техніки дістався справді унікальний зварювальник. Заради волонтерської роботи Олександр Соловей покинув величезне господарство в Доманівському районі, дружину, двох дітей, улюблену справ, справу автомайстра і поїхав варити для армії броню.
Стараємося варити крепко.
Що його руки потрібні фронту, Олександр Соловей дізнався з сюжету у новинах. Телефони волонтерів знайшов в інтернеті і вже за дві години своєю автівкою приїхав за двісті кілометрів з селища Доманівка в Миколаїв зі зварювальним апаратом, електродами та болгаркою в багажнику.
Що в мене є руки, голова. Були б гроші, дав би гроші. Варимо на совість, щоб воно не підвело в нужний момент.
Те, що до них приїхав професіонал, працівники заводу зрозуміли, щойно побачили автівку майстра. Стара «Побєда» більше схожа на Роллс-Ройс.
Стара Побєда стоїла триста доларів. Розрізав по частях, а потім зварив до кучі. Стеклоподъемники, електросидіння, регулювання, клімат-контроль, круїз-контроль, електродзеркала, ну і кондиціонер там.
На підприємстві кажуть, зварювальник ладен був ночувати в машині та харчуватись власним коштом, аби тільки допомогти армії. Зараз його поселили на заводі. Про їжу дбають волонтери, щоб майстер зосередився лише на роботі. Таким захистом треба обладнати ще щонайменше три десятки БТРів, тож тут будуть раді і запчастинам, і новим робочим рукам.
Сколько будет желающих, <laughs> будем, будем принимать, потому что сейчас в очень сжатые сроки надо сделать максимум для защиты техники, для защиты людей.
Десантники не втомлюються дякувати тим, хто допомагає і грішми, і робочими руками у створенні народної броні. Цей БТР військові прозвали «Борькою». Вірять, обладнана машина врятує сотні життів.
При попадании э, снаряда по решеткам деформируется носовая часть и, в принципе, струя просто не может сфокусироваться, фокус не может свой поймать, и поэтому она рассеивается.
За тиждень сімдесят дев'ята бригада має знову вирушити на передову. Наразі народними зусиллями захист одягли на п'ять машин. На кожній, що обладнує власноруч Олександр, лишає позначку з чужими ініціалами.
Букву П і букву Х. Ну, Путін не буде <laughs> на камеру.
Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор два плюс два.
І Москва стала українською ненадовго, але ж факт залишається фактом. Зірку на хмарочосі на Котельницькій набережній пофарбували відчайдухи. Мало того, над символом комуністичної епохи встановили прапор національних українських кольорів. Поліція московська вирішила, що це вандалізм, і затримала вже чотирьох підозрюваних. Більше знає Євгенія Гарков.
Це відео з самого ранку облетіло ледь не всі російські телеканали. Зі ста сімдесятишестиметрової будівлі нібито тікають ті, хто напередодні нашого Дня Незалежності почепили український прапор на легендарну московську висотку на Котельницькій набережній. Їх назвали вандалами. Український президент хуліганством це не вважає. Можливо, тамтешні чиновники просто не розуміються на мистецтві.
Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві на висотці Можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні!
Як вони потрапили на будівлю, на горішніх поверхах якої якраз засідає Федеральна служба охорони, консьєржки можуть лише здогадуватися.
Здесь ломают двери задние, через окна лазят. Здесь никто не ходит. У них свои пути, через мусоропровод. Высота всякая.
Це творіння з'явилося в розпал ночі, припускають консьєржки, бо вже з сьомої ранку ці фото облетіли кілька країн світу. І вже за кілька годин російська поліція затримала підозрюваних, які саме стрибали з парашутом з цієї висотки. Усі затримані громадяни Росії, мали при собі водійське посвідчення та раніше притягалися до адміністративної відповідальності. Михайло добре знає цих людей. Каже, вони аполітичні і не могли вчепити прапор чужої держави, бо нібито люблять свою. Зрештою, самі так звані бейсджампери вже заявили у поліції, прапор висів ще до їхнього приходу.
Просто взяли подозрительных людей, которые совершили прыжок, вот и все. Если видно видео, которое было, они прыгали совершенно с другой части дома и не со шпиля. Вот, а со шпиля добраться до той части дома, ну, это через разные входы надо заходить. Ну, это просто совпадение. Они просто пришли прыгать в то время, как уже наш киевский туда залез.
Київські це чи ні, думки є різні. Ближче до вечора з'явилася інформація, що це міг бути наш столичний хлопець на прізвисько Мустанг Вонтед, про надзвичайні вміння якого розповідали не раз українські телеканали. Сам Павло, таке його справжнє ім'я, поки що на зв'язок не виходить. А тим, кого затримали, зараз інкримінують вандалізм. Їм загрожує або штраф до сорока тисяч рублів, або позбавлення волі до трьох років. Тим часом інтернет вже потішається із самої події і від того, як московські комунальники на неї відреагували. Робітник, котрого послали зняти синьо-жовтий стяг, на фото намагається зробити селфі із українським прапором. Блогери зійшлися на підозрі, що цей робітник насправді прем'єр-міністр Росії Медведєв, відомий своїми хвалькуватими автопортретами у Твіттері. Ну тоді це його найвдаліше селфі. Євгенія Гарков, Роман Сукач, Спецкор, два плюс два.
Далі три крапки, інформаційне продовження о двадцять другій нуль нуль. Саме тоді нині буде нагода підсумувати найвагоміші прояви середи. Саме тоді знову буде спецкор на два плюс два. Дочекайтесь.